22 лютого 1921 року народився Жан-Бедель Бокасса, правитель Центральноафриканської Республіки, який увійшов у історію як один із найкривавіших диктаторів африканського континенту та й усього світу. Одним із найбільш жахливих моментів його біографії було те, що Бокасса був канібалом. Незважаючи на величезні природні ресурси, ЦАР була однією з найбідніших країн світу. За свою коротку історію ця країна перебувала у стані громадянських воєн та під владою корумпованих правителів, проте Бокассі вдалося виділитися навіть серед них. Відомо, що майбутній диктатор втратив батьків ще у віці 6 років. Його батька розстріляли французькі солдати, а мати наклала на себе руки. Хлопчика взяли до себе родичі, які сподівалися, що він стане священником. Проте Жан Бедель вирішив піти служити у французькі війська. У 1950-х роках він воював у В'єтнамі. Там він нібито вперше скуштував людське м'ясо. Він розповідав, що під час боїв у джунглях убив партизана і з'їв його серце та печінку. Бокасса розповідав своїм товаришам, що пішов на це, щоб отримати хоробрість цього чоловіка. Після закінчення служби Жан вирішив повернутися на батьківщину, яка на той момент вже здобула незалежність. Примітно то, що президентом Центральноафриканської Республіки став двоюрідний брат Бокасси Давід Дако, який присвоїв родичу звання полковника і навіть оголосив командувачем Збройних сил. Однак той віддячив йому дуже специфічно, адже у 1966 році здійснив військовий переворот і сам зайняв місце президента. Згодом він вирішив змінити звання на маршала республіки, а потім взагалі проголосив себе імператором. Досить довго Бокасса зустрічався зі студенткою на ім'я Доріс. Вони мали довгі стосунки, і дівчина навіть думала, що вони одружаться, але чоловікові вона набридла, і він задушив її, коли вона спала, а потім з'їв її серце і печінку. Я насолоджувався, поїдаючи її м'ясо, особливо печінку і серце, тому що за нашими африканськими повір'ями це означає, що ти стаєш мужним та хоробрим. Столовою ложкою я з'їв у сирому вигляді її мозок, щоб бути розумним і хитрим, як жінка. Надалі всіх нових дівчат, яких я приводив до себе додому, я пригощав бифштексами, приготовленими з м'яса не тільки Доріс, а й інших моїх колишніх подружок. Саме такі страхіття описувались в протоколах допиту Бокасси у французьких газетах.
Незважаючи на те, що країна залишалася однією з найбідніших у світі, диктатор вирішив не заощаджувати на церемонії коронації. На неї було витрачено понад 20 мільйонів доларів, що становило близько третини всього бюджету ЦАР. Щоб уявити, наскільки все було дорого, можна навести приклад туфлі Бокасси, які називали найдорожчими у світі. Слід зазначити, що Жан Бедель вважав себе справжнім французом, тому церемонія у найдрібніших деталях копіювала коронацію Наполеона І, з яким порівнював себе африканський тиран. Імператор керував країною з 1966 до 1979 року. Всі ці роки він зводив розкішні палаци для себе та свого найближчого оточення. Гарем вождя налічував 18 дружин, що народили йому 77 дітей. Цікаво, що він не міг запам'ятати їх усіх, тому роздав нащадкам золоті жетони зі своїм зображенням, щоб відрізняти від дітей у палаці. Найулюбленішою дружиною була Катерина, яка зійшла з ним на престол, він особисто коронував її під час церемонії. До його дітей теж було особливе ставлення, адже він заборонив карати їх, незважаючи на те, що вони не робили б. Лише одного разу, коли один із його синів убив охоронця, молодого принца позбавили солодкого на 2 тижні. Імператор ні в чому собі не відмовляв, чим контрастував із ситуацією в країні. Адже станом на 1977 рік в імперії був лише один лікар на 43 тисячі жителів, а також лише один стоматолог на всю країну. В імперії панував страх і розпач, адже всіх дисидентів диктатор безжально знищував і навіть з'їдав деяких із них. Після повалення режиму в особистому холодильнику імператора було знайдено залишки людських тіл. Також там лежали кістки тих, кого він наказав згодувати крокодилом. Його особистий кухар Філіп Ленгіс зізнався, що його змушували готувати страви з людського м'яса. Звичайно, він був наляканий побаченим, але йому загрожували смертю, якщо він відмовиться або розкриє канібальські уподобання імператора. Розповідають, що одного разу Бокасса наказав стратити міністра, що провинився, а його залишки приготувати на обід і нагодувати їм інших міністрів. Про те, з чого було зроблено страву, нелюд розповів лише наприкінці обіду. Сам диктатор називав людське м'ясо цукровою свининою. Важко повірити, але навіть у закордонні подорожі він брав консервоване м'ясо. Воно зберігалося у валізі, яку носив при собі особливо довірений охоронець вождя.
Хоч як це не парадоксально, але імператор заявляв, що зміг викорінити корупцію в країні. Якось він подав на обід на честь президента Дружньої республіки Уганда Іди Аміна, який гостював у нього в палаці. Політику подали на стіл смажене м'ясо, приправлене соком жожоба. Між лідерами країн розпочалася розмова про корупцію і як її вдалося подолати у ЦАР. Диктатор заявив, що додав до всіх своїх титулів ще й звання головного хабарника, вирішивши проблему з тим, кому давати. Він пожартував, що це викликало ажіотаж серед населення, але додав, що люди забули запитати, чим він братиме хабарі. Після короткої паузи президент Уганди запитав, а чим? На що імператор відповів, що хабарі бере лише хабародавцями, один з яких сьогодні прийшов до нього вранці і, судячи з усього, припав до смаку Аміну. І відразу запропонував не соромитися і взяти ще один шматочок м'яса. Його відверто кривавий режим правління, корупція та канібалізм не завадили дружбі Бокасси та радянського уряду. У 1973 році він навіть побував у таборі «Артек», де його записали в почесні піонери. Йому дуже сподобався прийом, особливо місцева кухня та поцілунки Брежнева. Коли він повернувся додому, одразу перецілував усіх міністрів. Він пояснив, що таким чином можна дізнатися, чи надійна людина. Нібито, якщо губи вологі та розслаблені, йому можна довіряти, але якщо вони сухі та напружені, це викликає підозру. Радянський Союз мав на меті використовувати ЦАР як потенційну базу для своїх військ, а тому всіляко намагався порадувати диктатора. Тому йому надавали літаки та екіпажі. Колишній голова білоруської профспілки авіапрацівників Євген Буряк, який був знайомий з учасниками тих подій, розповів, що диктатора Африкою перевозили саме білоруські пілоти, які вважалися одними з найкращих за рівнем підготовки в СРСР. Обидві сторони були у виграші, адже імператор отримував професійний та лояльний екіпаж, а радянський уряд міг контролювати його пересування. Після закінчення їхньої служби Бокасса подарував кожному автомобіль, а командиру повітряного судна свій портрет із підписом, що вважалося особливою відмінністю. Ще одним цікавим фактом стало те, що уряд СРСР знав про кулінарні переваги імператора. Справа в тому, що разом з ним до цару було відправлено радянського кухаря, бо йому надзвичайно сподобалася кухня. Однак, коли тому показали холодильник диктатора, той з жахом побіг до посольства, щоб якнайшвидше покинути країну.
Розгульний спосіб життя імператора швидко спустошував бюджет країни. Не придумавши нічого кращого, Бокасса видав безглуздий указ, що всі школярі повинні ходити на заняття у дорогій формі. Єдина фабрика, яка її виробляла, належала особисто імператору, а сама форма мала надхмарну ціну. Спалахнули протести, які диктатор придушив за допомогою армії у жорсткій та кривавій формі. Але на цьому він не зупинився, наказавши зібрати у в'язниці 200 дітей із бідних сімей. Їх жорстоко били та знущалися, та за цим усім спостерігав тиран. Одного разу він наказав покласти дітей на землю, а особистому водію переїхати на автомобілі. Коли той відмовився, розлючений диктатор сам сів за кермо та вбив школярів. Коли ця інформація нарешті дійшла до ЗМІ, це призвело до падіння режиму. Незважаючи на те, що диктатору вдалося підтримувати дружні відносини з Францією, надаючи права на видобуток урану, цей злочин став останньою краплею. У 1979 році французький уряд вирішив, що підтримка будь-яких подальших відносин з диктатором компрометує країну. У вересні того ж року до ЦАР був відправлений французький десант, який відновив у безкровній операції режим президента Давида Дако, а самого Жана Беделя відправив у вигнання. Після повалення режиму колишній імператор продовжував вести досить багате життя у розкішному маєтку на околицях Парижа. Однак спокійне життя йому швидко набридло, і в 1986 році він вирішив повернутися на батьківщину. Звісно, він постав там перед судом. Йому вдалося переконати суддів, що він не займався канібалізмом, а частини тіл тримав у холодильнику як талісмани удачі, що пояснив давньою африканською традицією. Однак за ним був ще цілий список злочинів, яких вистачило, щоб колишнього імператора засудили до страти. Вже за рік суворий вирок замінили на довічний термін, а згодом взагалі скоротили його до 20 років за ґратами. Бокасса не досидів навіть цей термін, вийшовши на волю у 1993 році, коли було оголошено загальну амністію. Важко повірити, але після всіх скандалів та злочинів Бокасса заявив, що став вегетаріанцем і вирішив повернутися у політику. Йому навіть пророкували непогані шанси на перемогу під час можливих виборів. Але повернення не відбулося. Через 3 місяці на волі Бокасса помер після інфаркту.